Діти, починаємо наше заняття. Всім привіт. Андрій, привіт. Привіт, так. Починаємо і будемо сьогодні займатися з Марійкою нашою. Дивись, хто до нас завітав. До нас сьогодні на заняття завітала Марійка.
Мабуть, ви, ви...
Якщо Андрій не хоче, він може просто послухати там краєшком вушка, а потім зробить вправи. Нас, до нас сьогодні завітала Марійка. Вона сьогодні буде з нами грати. Сьогодні ми зробимо ось таку привітання, так? Покажемо наші ручки і привітаємося. Ми вже ручки вміємо в квіточку ставити, а зараз будемо зжимати пальчики в кулачки і промовляти. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. А тепер кожен пальчик е, вітається окремо. Великий до великого. Добрий день. Добрий день. Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей мізинчик зранку привітали і поаплодували собі. Молодці, діти. Продовжуємо далі. А скажіть, будь ласка, ви любите грати в іграшки? Чи є у вас улюблені іграшки? А що ми тут можемо побачити на малюночку? Які іграшки можуть у нас вдома бути? Ведмедик може плюшовий бути, лялька, пірамідка, машинка, м'ячик, конструктор. У когось великий, а в когось і малий. То сьогодні ми з вами пограємо в незвичну гру. Андрій потім після заняття може пограти в гру. Е, в нас ми підготували до заняття ось таку крупу, так? І великий посуд. Я вам пропоную вигрузити нашу крупу ось такою маленькою ложечкою. І можемо вигружати. Вигрузивши всю крупу, ми, не поспішаючи, вигружаємо ложечкою, вигрузимо крупу чайною ложечкою. Весь, весь, весь об'єм. О, є чайна ложечка. І можемо вигружати ось такий таця така. Можемо прямо туди мисочку поставити, щоб не висипалося. Так, тата, мама притримують і можна ложечкою сипати отако. З маленької до великої. Вигружаємо. З маленької ємності до великої. Бо потім ми потім будемо щось грати, цікаве робити. Зараз висипаємо, щоб нам було де підкази малювати. <laughs> Вигружаємо. Ой, як гарно справляємося. Так.
А в нас ще, якщо, може, є лієчка, якщо ми брали лієчку, ми можемо лієчку тата потримає і сипемо в лій, через лієчку туди. О, так, о, так, так, через лієчку можна посипати. Це теж дуже цікаво.
Сюди.
Так, сипали, вигрузили. Вигрузили.
Сипав лічку, Андрюха. Ой, Вітя, хто там?
Через лієчку.
Я, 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 я.
О, дякую.
Папа, я, папа.
Ну так, іди сюди.
Вигружаємо. Можна і через лієчку сипати, і просто сипати на неї.
Сюди, сюди, пану.
І ви. І тепер, хлопці, робимо далі. Так, якщо вигрузили, робимо далі. Ми будемо малювати на нашій крупі. Ану, показали пальчики, розсипали, щоб так рівненько було. Зробили поле таке біле і малюємо. Всі люблять дощик, чи хтось не любить? Намалювали дощик, мені показали пальчик, намалювали дощик на крупі, щоб отак отрималось. Ану, дощик, па, тато допоможе, дощик пальчиком. Дощик, дощик, дощик. Ага, ще Андрій вигружає крупу. Ну, давай, Андрій, вигружай, вигружай крупу, а потім дощик зробиш. Мгм. Андрій теж допомагає крупу і через лічку, так, і ложечкою, так, сипе крупу. І коли він всю висипе крупу, ми намалюємо перший дощик пальчиком. Так. Молодець, як тебе гарно отримується. Молодець, ти старанний, стараєшся.
Давай.
О, так, о, всю висипав? Добре. А тепер можна так розтрусити, щоб воно рівненько, і на білому полі намалювати дощик. Кап, кап, кап. Чи ще Андрій сипе?
Так, так, так.
Сипе.
Кап, кап. А вже висипали.
Ану пальчиком. Кап,
Так, пальчиком, диви.
кап. Ану, кап, кап.
Кап.
Так, зробили? Ану. Клас, так. Ага. Так, ж так. Кап, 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 кап.
Кап.
А тепер отако там е, цей таця, отако розтрусили або ручкою згладили наступний малюночок. Так.
Давай, розлазуй.
Можна отако раз, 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 і воно буде рівненько.
Отак, розлазуй.
А наступне ми малюночок зробимо Рівну що дорогу проведемо, зліва направо, дорогу через все поле проведемо дорогу. Дорогу, дорогу, ведем, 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 рівна дорога. Клас, супер. Так, знову ручкою згладили, згладили, трусили.
Зглажуй.
Отако раз, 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 раз.
Розглажуй.
Так. А тепер хвильки намалюємо. Так, ось така вона крупа, вона така м'ягесенька, білесенька. А тепер море намалювали хвилі, як гойдаються.
Помод як
Вгору, вниз пальчиком, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Так, хвильки такі. Класно. Дуже добре. Так, знову або ручкою розрівняли, або струсили.
Глажуй.
Раз, раз, раз. І воно рівненьке стало. О, воно рівненьке стає. Отак, бачите? Так, добре. Наступне у нас кружечки.
Ще раз.
Вмієте малювати? Ану, посередині кружечок малюємо.
Ось.
Кружечок круглий. От такий. І промінчики, сонечко малюємо.
Так. Сонечко. Промінчики.
То ми на вулиці на асфальті, а це ми з крупою малюємо. Так.
Так.
П, П, Е,
Сюда.
Так, промінчики намалювали. Намалювали, промінь. Можна і посмішку намалювати, і очки сонечку намалювати.
И, А,
Малювочки.
Да, там.
Клас! Подобається Андрію? Супер.
Так.
Е, Е, Е,
Так, такі, так, краплинки такі. І знов, ану струсили, струсили, рівненько пригладили. Клас, Андрій, виходить в тебе дуже добре. І крупа, яка вона, да.
Покажи.
І знов струсили.
Лай.
Ану спробуємо вишеньку намалювати. Можна яблучко, можна вишеньку, можна машинку.
Покажи.
Будь-що. Ану вишеньку, Андрій, намалюєш вишеньку? Два кружечки, побагато кружечок, ягідки.
Ну-ка, нема.
Молодці.
Так, пальчиком вишенька малюй.
Вишеньку малюємо, да? Або ягідки, багато кружечків.
А,
Ну, кружечки малюємо, кружечки.
Кружись, кружись.
І вишеньки малюємо, так?
Мама.
Або кружечки, ягідки. Клас. Сьогодні працюємо.
Бы,
Намалювали, струсили ручки, струсили тацю нашу. А тепер батьки допоможуть, будемо шукати скарби. У нас є там монетки сховані, такі маленькі, лего якесь маленьке. І батьки сховають туди в крупу листочок якийсь, монетку, ану сховали, сховали,
Ой. Это надо
Угу.
притрусили крупою. У нас є такі маленькі дрібненькі. Будемо скарби шукати.
Угу.
Андрюш, подожди.
Ховали, притрусили. Так.
Ой-ой. Ой.
Мама.
Так.
І Андрій буде знаходити зараз скарби.
Скарби наші. Не, ручками, пальчиками.
Так, пальчиками.
Да.
І шукаємо тепер скарби.
Нет, ложечка, то читерство.
А ну, Андрій, показуй, що ти перше знайшов, що там в тебе? Показуй. У мене кулька зелена.
Так.
Ану, показуй, що в тебе там, ану пальчиками. Ану, пошукай.
Бери. Бери. О, каштан знайшов.
Каштан. Ого, і в мене є клас. Кладемо, відкладаємо в миску.
Та молодець.
Ще?
Давай, що там ще є?
Ану ще шукай пальчиками, ану струшуй, що там є.
Кришка.
Кришечка, да? Кришечка, в мене кубик. Давай ще, що в тебе там, ану шукай.
Макаронина.
О, макаронина, добре. В мене кулька. Ану ще, є в тебе ще щось?
Картинка така от. Якась.
У мене кіндер.
Ой.
А ще, знаєш, шукай.
І ще є в тебе щось? У мене вже все. Десь монета була. Ану монету, нема монети.
Нема.
Ну, а, ще є все. Ще ж
О, у мене монета.
жолуді ще є.
Жолудь, класний. Угу.
Все, нема.
Все, все.
Все, так.
Андрюш, покажи.
Ви струшуємо ручки, ставимо нашу кашку так, отако зробили тацею рівненько, рівненько. А зараз ми ще зробимо одне завдання. Попрацюємо ще, Андрій. У нас ще одна
Юль.
Мгм.
вправа.
Леш, ты будешь. А.
Любі наші діточки, а сьогодні упродовж нашого заняття за нами спостерігала пташка, сорока ворона, яка прилетіла до нас.
Высели.
І вона подивилася, як же Андрійко із своїм братиком гарно мішали крупу манку, як вони малювали візерунки.
А, тут.
От і сорока ворона захотіла для своїх малят зварити кашу. Давайте допоможемо.
О,
Тато зараз допоможе вам рухи і запам'ятаємо потішечку. Кар, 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 сорока ворона кашку варила, кашку із манки дітям до сніданку.
Бери. Пальчиком.
Ополоником мішала, хвостиком накривала, кашку із
сюда нас.
Так.
манки діткам до сніданку. В миски насипала, діток годувала, цьому дала і тому дала, цьому дала і тому дала, а одне не захотіло. Фур, І полетів.
Фур, фур, давай, фур, фур.
Кар-кар. Сорока ворона дякує вам, Андрійку і братику твоєму, за допомогу, а її малятка за смачну кашу.
І буде.
Сподобалося вам заняття наше і вправи?
Так. Лайк, Андрюша, лайк.
Та да.
Лайк.
Так, молодці.
Клас, молодець.
Дякуємо вам за таку активну участь.
Мгм.
Дякуємо вам. Е,
І відео сподобалося.
всі, сп- всі вправи можете повторити, намалювати будь-який малюнок. Сьогодні наше заняття закінчилось. Дякую вам, що доєднуєтесь. Дякую.
Дякую вам.
А ще